Всім привіт, всім привіт, з вами Блек. Я сьогодні прийшов Бетмен Архем Найт. Вот. І ми зараз буду <clears throat> розказувати про сюжет. Ну, на початку ми, нас, ми, нас зустрічає Джокер, якого ми, ну, палимо на самому початку гри. Во. Потім ми переміщаємося в місто. Нам пока... Ну, як місто? Нас, нас переміщають там, де Пугало е, травить жителів міста Готема. Во. Я запропонував, ми хочемо звідти вилізти і тому подібне. Во. Ну і тут вже нам показують Готем, велич цієї частини. Ну і предпосилка, треба трохи таки ще зробити. І предпосилка до того, що Бетмена траванули в минулій частині Архем Сіті, во, під кінець гри, і він протягом цього сюжету він, він цей, ну, бореться з тим ядом, що його Джокер траванув, во. Ну і головним антагоністом виступає, як завжди, Пугало. Він цей, захопив місто, і ми, і ми протягом сюжету намагаємося протидіяти йому. Ми шукаємо, <clears throat> ну, шукаємо проти нього ці уліки, як то кажуть. Ну, не уліки, а, ну, там, можна сказати, і уліки. І це. Потім ми зустрічаємося з Джокером, ой, не з Джокером, а з загадником, виконуємо його завдання і просуваємося далі по сюжету. Так, що тут далі є? Потім ми зустрічаємося з мером міста, і там ми з ним говоримо про, ну, що він нам поміг в цій справі. Він апгрейджує наш, наш костюм. Так, тут нічого немає. Ну, потім ми зустрічаємося перший раз з лицарем Архема. Протягом сюжету він так само буде зустрічатися нам. Ми будемо проти нього битися дуже багато. Во. Він нам каже, що, що, що ти слабкий, туди-сюди, що ти мене не можеш перемогти і тому подібне. Во. Так, що ще тут є?
Ну і потім ми знайомимося з місіями, які, ну, нам показують е, машини, які ми граємо. Во. І ми з нею, ну, її можна прокачувати, кастомізувати в цій частині, що не було в інших частинах, що не було цієї машини. Во. Ну і нам дають завдання пару, пару точок там, де може бути пугало. Во. Ну, потім ми потрапляємо в пастку, там, де Пугало хоче свій, я, ну, свій токсин роз, роз, ну, розсіяти по всьому Готему. Во. Але цей, ну, нам вдається це зупинити частково, але потім він все одно вилазить на, на цю, назовні вилазить. Во. Так, тут нічого немає. Ну, потім ми, <clears throat> ну, загадник викидає жінку-кішку, і ми жінку-кішку, цей, врятовуємо жінку-кішку. І, ну, і граємо трохи за жінку-кішку. Во. Так. Ну, потім ми знову появляємося в цього мера, і ми з ним говоримо про е, цей, ну, про подальші наші дії. Во. Так, так, тут нічого цікавого немає. Ну і потім, потім, потім нам дають гаду, що можна зламувати всякі, всяких роботів, всяких машин і тому подібне. І, ну, і так ми просуваємося далі. Ну, потім нас, до нас дзвонить Альфред і каже нам, як прокачувати наш, наш бет, бетмобіль. Во. Так.
Ну, потім, е, ну, потім появляється ще один персонаж, е, це Харлі Квін, во. Вона так само, ну, хоче про нас битися, во. І вона нас заманює до себе, ну, до, до себе вліво, там, де є ці всі злочинці, там, де ми їх тримаємо, і ми маємо пройти її завдання, во. Ну, прибуваємо на місце, понятне діло, і нам не, не можуть відкрити двері, але ми зламуємо їх, її голос спеціальною, спеціальним таким цим, ну, спеціальною такою штукою, що зламує голос, во. А потім, ну, потім ми появляємося ще на одній лок-, ну, потім ми посуваємося на дирижабль, просуваємося, ми там так само шукаємо цього лицаря Архема, ми там його знаходимо, трохи з ним б'ємося, але він втікає від нас і, ну, і підриває перед дирижабля. Во. Ну, потім, потім Пугало каже, що цей, що я гото-, що я зараз буду підривати все місто. Ну, підривати все місто, я буду заражувати все місто своїм токсином. Во. А потім Бетмен згадує, що є ще один злочинець, який йому поможе. Це, ну, це плющ. То що зелений плющ, як це називається. І він допомагає йому, ну, він допомагає йому цей токсин ліквідовувати, во. Ну і протягом сюжету ми б'ємося ще раз з, з, з цим, з, як він називається, з, ну, з цим Бетменом, коротше, злим ми б'ємося ще раз. Ну, ми б'ємося вже нормально з ним на танках і знищуємо його танк, і, ну, до нього дзвонить Альфред і каже, що лицар Архема вже знищений. Він каже, так, що він вже знищений. А потім виявляється, що він ще не знищений, він ще живий, во. Що він цей, ну, що може, що може представляти якусь загрозу, во. І ми потім, потім просуваємося далі по сюжету, і ми б'ємося знов з лицарем Архема, але цього разу він на спеціальній такій е, машині, що бурує і нас може вбити. Ну, коротше, бура машина, коротше, така велика є. <clears throat> І він протягом цього часу він з нами полює, і ми його знищимо вже другий, в третій раз <laughs> знищимо його. І потім ми вже просуваємося далі по сюжету, ми йдемо. А, ще, ще хотів сказати, що Оракул теж думали, що він, що вона мертва. Це від лицар Архема казав, але вона по-чесному жива, і ми її спасаємо протягом сюжету. І просуваємося далі. Оракул вже нас знов допомагає нам проходити місії. Во. І ми цей. Так. Ну і, і ми, ми знову, ну, ми б'ємося вже третій раз з Бет, ну, з лицарем Архема. І ми нарешті знищуємо його. І бачимо, що цей, що є в заручниках в нього цей Гордон. Во. Ми спасаємо Гордона, потім ми зустрічаємо з, з Пугало. І нас Гордон стріляє і, від, і думає, що ми, ну, що він нас вбив. Бо він це мав спеціально зробити, щоб цей. Ну, щоб Барбару випустили звідти. Во. І далі ми по сюжету ми вже будемо битися з Пугало. Ми зустрічаємо, ну, Пугало каже, щоб ми здали всю свою зброю. І щоб ми цей, ну, щоб ми до нього поїхали без зброї. Во. І ми потім нас, ну, в машину за... Ми залазимо в машину, і та машина підривається, і ми перелазимо через паркан, б'ємося проти джокерів і перемагаємо, перемагаємо тих е, джокерів з токсином. Во. А далі, ну, далі тут ми цей, ходимо і знищуємо всяких е, глиняних бетменів. Б'ємося проти Джокера, тож його плющить від того токсина, во. І нас повністю... А, і ми потім в кінці гри вже повністю виходимо з того стану, з того отравлення Джокера. То, що він нас отравив на початку, ну, тій частині гри. Все, всім па-па, до нових зустрічей, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім па-па, зараз буду